Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Я знову в батьківській хаті і вже останній такий період, останні дні, залишилось у нас десь десять-дванадцять днів в Україні. Ми повернулися вже з нашої такої, закінчили вже нашу активну фазу служіння. І знаєте, такий цікавий досвід. От, от ми проїхали практично Житомирщина, Київщина, Дніпровщина, Одещина, Полтавщина, Миколаївщина, вже навіть і, і, і потім з цього боку Рівне, Рівненщина, та я казала Київщина, знову Житомирщина. Знаєте, такий цікавий досвід, як ото Господь дозволив, ніби так при, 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 при відкривав свої такі містечка цікаві зі своїми людьми, які люблять Господа. В основному це були невеликі зібрання, це в основному були навіть зібрання, які через свою позицію, які об'єдналися зі своїм народом, служать своєму народу в цей такий тяжкий період війни, назвали речі своїми іменами і, звичайно, постраждали в плані тому, що, ну, а як би це сказати, постраждали, а може і навпаки, навіть більше навпаки пережили обновлення, але зменшилися в кількості. І знаєте, настільки цікавих людей, от я знайомилася з пасторами, у кожного така своя доля, нелегка, дорога така. І кожен, практично з тих, що ми познайомились, кожен вірно йде своєю дорогою. От, знаєте, дехто такі побиті життям, зраджені, потоптані, побиті своїми деномінаціями, відкинуті. Але отак, знаєте, іноді отак подивишся, ці плечі зігнуті спини, коліна зігнуті в якійсь мірі, ходять на зігнутих колінах, але йдуть вірно за Господом, люблять людей і служать. І я вдячна, дуже сильно дякую Богу за таких пасторів, за таких людей, за вірних. Дивилася і вчилася. Багато із них вже, можливо, пройшли оті, оті періоди, коли шукали якусь визнання, якусь зірковість, якісь а, такі а, кількість. Та? А зараз, мабуть, тільки і думають, я так думаю, спостерігаю, і щоб як залишитися вірними Господу. Тому дякую кожній церкві, кожному пастору, який довірив нам бути з вами, поділитися, послужити, розділив з нами кафедру. Ось, і хай Господь благословить. Просто щиро-щиро благословляю кожну церкву, кожного пастора, яка, з якою ми дотик, стали дотичними і сподіваємося на, на подальше, на подальшу співпрацю в Господі. Сьогодні хочу відповісти на, на декілька, побачу, як я встигну. По-перше, на запитання сестри Олени, яка в якомусь з одному, в одному моєму відео уловила такий момент, де я сказала, що молитва може бути гріхом. І вона мене запитала, що ти маєш на увазі, поясни цей аспект. І ось, дивіться, є конкретно речі, які є гріхом. І про них молитися гріх. От, наприклад, ну, базові такі скажу декілька прикладів. Якщо чоловікові сподобалася жінка, яка заміжня, і він молиться: Господи, дай мені цю жінку, це гріх, це він однозначно грішить. Господи, допоможи мені пограбувати банк, це однозначно грішить. Росія, яка молиться і благословляє своїх, своїх, свою армію на вбивство України, це гріх. Такі молитви конкретно є гріхом. Далі, які молитви є гріхом ще, коли ми благословляємо тих, кого Бог проклинає. Та, от Слово Боже каже, що ми, коли бачиш, що твій брат грішить, але не, моли, але не гріхом на смерть, то молися. А ось якщо гріхом на смерть, то не молися. І ось якщо ми бачимо брата, який вбиває, то ми не можемо його благословляти. Ми повинні просити, щоб було, був виявлений його гріх, і він поніс відповідальність. І через відповідальність, через справедливість є можливість, що спасеться його душа. Знаєте, коли ми молимося зараз за те, щоб Господь заступився нас і зупинив Росію, і щоб виливались Божі суди на Росію, це молитва по Божому Слову, тому що Божі суди на вбивць, на тих, хто проливають невинну кров, кого ноги біжать на, на зло, чиї серця планують задуми злі на руйнування. Та? А якщо ми починаємо благословляти тих, кого Бог каже, що, що вам і смерть, та, каже, не, не помиляйтеся, ні вбивці, ні перелюбники, ні а, чарівники не наслідують Царства Божого, гріхи на смерть. Тому а, ми молимося, щоб Бог а, чинив свої суди, але не молимося проти, а, проти волі Божого, не благословляємо те, що Бог проклинає. Тому, Олена, я сподіваюся, що це відповідає на твоє запитання. Ще один момент такий, мені переслали публікацію Оксамити, де після, після того, як у Києві під час бомбардування загинуло тридцять людей з лишнім, і а, Оксамита а, показує, що, а, що все йде по плану, та, і а, вона показує в публікації, нібито, що все йде по плану Божому, бо Бог сказав, що будуть війни. Так ось, по-перше, дорогі мої, втікайте від таких проповідників, проповідниць, як Оксамита. Ви це взагалі, ну, люди не знають ні Слова Божого, ні Духа Божого. Дивіться, те, що Бог у Біблії попереджає, що будуть війни, це не означає, що він є автором цих воєн, що ці війни є його волею. Це попередження про те, що останнього часу люди будуть ще злішими, ніж раніше. Апостол Павло каже, останнього часу люди будуть. І показано, наскільки буде згущ-, згущуватися зло. Люди будуть. Не Бог є автором воєн, не Бог, а не Бог провокує вбивства, не Бог а, піднімає брата на брата. Е, і якщо казати, що все йде по плану, бо Бог сказав, що будуть війни, йдуть війни, війни не були в Божому плані. В Божому плані завжди була праведність, мир і радість в Святому Дусі. З того моменту, коли людина стала сама собі Богом, та, каже, не їжте, бо будете як боги, будете визначати своє що добро і зло, та, людина сама собі стала Богом, це те, що відбувається, це є результатом людського зла. Звичайно, щоб зупинити це зло, Бог змушений був би знищити абсолютно людину, тому що з серця людського все це походить. Тому Бог довго, довго терпить, поки люди а, а, щоб, щоб як можна більше прийшло до пізнання істини. Але я повторю, якщо проповідник каже, що все йде по Божому плану, бо Бог сказав, що будуть війни, не слухайте таких проповідників, як би його не було звати. Війни не є в Божому плані. В Божому плані завжди для нас було Царство Боже від початку. А, знаєте, мені сором за таких людей, які а, з Бога роблять як якогось е, або тирана, або, вибачте мене, його представляють як... От, от подивитися на Оксамиту, як вона стрибає в хайпі від того, що все йде по плану. В Богу, в Божому плані ніколи не було вбивства цих тридцяти з лишніх людей, які тоді, які загинули під масивно. Ні, ні, ні ті, хто сьогодні загинули, ні ті, хто вчора, ні позавчора. Бог створив нас для життя і для життя вічного. Тому, звичайно, все, що ми живемо сьогодні, ми, як люди віруючі, упокорюємо свої серця перед Богом і очікуємо, що Він для нашого особистого формування його використає нам, нам на добро, на наше особисте добро. В чому добро? Щоб ми а, досягли більше людей, щоб ми обняли, щоб ми послужили, щоб ми благословили, щоб ми, щоб ми а, були його руками, ногами а, і виконавцями його волі, яка є, знову ж таки, праведність, мир і радість в Дусі Святому. Тому, дорогі мої, хай Господь благословить нас, щоб ми не думали, що Бог такий, як людина, що Він а, спланував зло і чинить зло. Це не Бог, це, це, це людина зі своїм союзником, якого вона вибрала замість Бога, з дияволом. А, і а, будемо молитися, щоб це зло, яке чинить людина по своїй волі, через свої уподобання, через свої пожадання, щоб це зло вже впало, і щоб прийшов наш Господь, і щоб була втіха, щоб насправді його план, вічний план праведності, миру і радості в Дусі Святому виконався, щоб він царював, щоб його воля, щоб на цій землі була його воля така, як вона є на небі. Поки що на цій землі немає його в тої волі, яку, яка в нього є на небі для землі.
Господи, я прошу Тебе за кожного, хто слухає зараз цю нотатку. Я прошу Тебе, щоб Твій Святий Дух дав втіху тому, кому потрібна втіха, дав силу, обновив силу тому, кому потрібна сила, зцілив розум, кому пошкодили розум релігійними кліше, лозунгами, брехливими обіцянками, утопічним християнством. Я прошу Тебе, Господь, щоб Ти відкрився близько кожному, хто зараз піднімає очі до Тебе, і щоб Отець, вся воля, яка у Тебе є для нас на небі, щоб вона вже була в нас тут на землі, через Ісуса Христа, Спасителя нашого, Бога життя, Бога перемоги над смертю, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Можете поставити уподобайку. Шалом.